Свято, яке було сповнене радості, посмішок і світла. Але тепер на наші плечі випало найстрашніше випробування. Ворог жорстокий і безжальний. Він руйнує наше місто, обстрілює будинки, вбиває наших рідних. Але знаєте, є те, що ворог ніколи не зможе знищити. Це наша віра. Віра в наших захисників, віра в нашу Україну, віра в перемогу, любов до Харкова. Вона сильніша за всі руйнування. Харків – це не просто будівля. Харків – це люди. Ті, хто кожного дня бореться, працює, не втрачає надії. Харків'яни – сила нашого міста. Ми з вами разом. І жоден ворог не зможе зруйнувати те, що ми будуємо в наших серцях. З кожним днем наш Харків стає сильнішим. І навіть в ці найважчі часи він прекрасний. Бо ми наповнюємо його своєю любов'ю. Попереду ще багато роботи. Так, але я вірю, ми впораємось. Ми будемо стояти пліч-опліч і разом відбудуємо наше місто. Бо Харків – це більш ніж просто місто. Це символ сили, віри, незламності. Зі святом тебе, місто героїв! Зі святом, дорогі харків'яни! Слава Харкову! Слава харків'янам! Слава Україні!